Вітаю! Я студентка четвертого курсу спеціальності 291 "Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії" Темрякова Софія. Наразі я проходжу виробничу практику, і саме зараз я йду затишними вулицями Гааги до місця своєї практики. Час навчання в університеті пройшов дуже швидко, і ось уже практика в посольстві України в Королівстві Нідерландів. Такі дисципліни, як міжнародні відносини і світова політика, публічна дипломатія та дипломатичні протоколи і етикет наразі допомагають мені почуватися впевнено у своїх знаннях. А ще 4 роки тому я була всього лише на першому курсі.
Я студентка першого курсу 291 спеціальності Солошенко Анастасія.
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цю спеціальність?
ХНЕУ імені Семена Кузнеця – університет, який завжди в топі рейтингу університетів не тільки харківських, а й українських. Мене дуже цікавлять міжнародні відносини, їх особливості побудови економічних та політичних стосунків. Я люблю аналізувати інформацію, дискутувати, вивчати іноземні мови.
Спеціальність міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії охоплює різноманітні галузі знань та навички, які можуть бути корисними для різних кар'єрних напрямків. Знання про міжнародні політичні та економічні системи дадуть нам глибоке розуміння систем в світі, які можуть допомогти у професійній діяльності. Навички комунікації та дипломатії допоможуть ефективно спілкуватися з різними людьми, розвивати навички дипломатії та переконання, що є важливим для будь-якої кар'єри. Знання про різні культури та мови – це глибоке розуміння різних країн та регіонів, що може бути корисним у багатьох професійних сферах. Отже, чекаємо на вас у нашій великій родині талановитої молоді та досвідченого професорсько-викладацького складу 291-ї спеціальності. У ХНЕУ імені Семена Кузнеця 4 роки пролетять як одна мить, сповнена цікавого, неймовірного студентського життя. Ласкаво просимо талановиту молодь!